Розпочали із запізненням через витівки псевдомінерів. Чергове засідання обласної ради довелося відтермінувати на півгодини, адже перед його початком надійшло повідомлення про нібито замінування приміщення. І лише після того, як відповідні служби підтвердили, загроза хибна, депутатам дозволили повернутися до сесійної зали.
З уваги на непрогнозоване замінування ще якась кількість депутатів п'є каву, можливо, ще підійдуть і будуть присутні. Але тим не менше в залі візуально присутня така кількість депутатів, яка допомагає, яка дозволяє нам розпочати нашу роботу.
Перед тим, як перейти до питань із порядку денного, традиційна приємна місія – вручення державних та обласних нагород і медалей. А далі депутати традиційно беруться ухвалювати звернення до президента та Верховної Ради. Перше – щодо присвоєння звання Герой України командиру відділення 128-ї окремої закарпатської гірсько-штурмової бригади Михайлові Романюку посмертно.
Я безпосередньо був знайомий з Михайлом. Він був справжнім патріотом, борцем за вільну Україну. Він з перших днів пішов добровольцем служити, практично вже в лютому 22-го року він вже був на війні. Я розумію, що у нас немає повноважень на це, щоб присвоїти такі звання, але можемо просити, закликати президента до таких нагород. Шкода і сумно, що це ми звертаємося за померлих посмертно. Добре би за живих просили.
Це звернення депутати ухвалюють без обговорень, на відміну від того, що стосується зміни умов обігу земель сільськогосподарського призначення при впровадженні другого етапу ринку землі. Він, пояснюють, передбачає з 1 січня 2024 року вступ юридичних осіб із земельним банком у 10 тисяч гектарів. Тоді як для фізичних осіб цей ліміт наразі становить до 100 гектарів. Відтак закликають на період дії воєнного стану та наступні 2 роки після його завершення встановити максимальну площу земель, що можуть набуватися у власність на рівні 100 гектарів для усіх учасників ринку.
Повномасштабна військова агресія Російської Федерації проти України, що розпочалася 24 лютого 2022 року, внесла свої корективи. У минулому році майже 3 місяці було зупинено продаж земельних ділянок, а також закрито державні реєстри. Водночас кошти громадян та аграріїв спрямовувалися для задоволення першочергових потреб наших захисників, а не на купівлю земель сільськогосподарського призначення. Війна повністю змінила цінову політику аграрного ринку. Внаслідок такої ситуації у малих та середніх фермерських господарств відсутні кошти на викуп земель у пайовиків.
Фактичне збільшення з 1 січня 2024 року ліміту обсягу купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення зі 100 гектарів до 10 тисяч гектарів за таких умов може бути вигідним лише великим компаніям, які отримали фінансування за кордоном.
Утім, депутати від «Європейської солідарності» пропонують правки до тексту. Зокрема, просять підтримати у зверненні зареєстрований у ВРУ законопроєкт, яким пропонується відтермінування впровадження ринку землі для юридичних осіб на 4 роки після закінчення війни.
Я хочу сказати, що нинішній день, незважаючи на пандемію, на війну, в Україні продано близько 325 тисяч гектарів землі. Тобто люди вже активно включилися в цей процес. Але тут наступає дата 1 січня. Що робити? Я би казав, що, підтримуючи ідею Орисі Володимирівни, все-таки звернутися до Верховної Ради з такою пропозицією. В Верховній Раді зареєстрований законопроект, де народні депутати хочуть перенести термін ось цей 1 січня 2024 року на 4 роки після закінчення воєнного стану. Тобто ринок землі не буде припинятися, буде йти за тими правилами, які прийняті в Україні, але юридичним особам можна буде купувати землю після 4 років після закінчення воєнного стану.
Утім, правки до тексту звернення більшість депутатів не підтримують і зрештою ухвалюють першочерговий проєкт – 51 голос за. Розглядають і бюджетні питання.
Пропонується внесення змін до доходів та видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджету, передачі бюджетних призначень, здійснених у міжсесійний період відповідно до розпоряджень Івано-Франківської військової адміністрації та спільних розпоряджень Івано-Франківської військової адміністрації та Івано-Франківської обласної ради.
Колеги, звертаю увагу, що ми традиційно поповнюємо дві програми військового спрямування: програму шефської допомоги Збройним силам України, програму мобілізаційної підготовки. Черговий раз майже на 20 мільйонів. І загальна сума коштів, спрямованих з обласного бюджету, вже становить 110 мільйонів. Якщо порахувати всі матеріальні ресурси, передані нами, це машини швидкої допомоги, ділова деревина, лісоматеріали і тому подібне, ну, то це вже набереться, напевно, скажімо, до 50% військового ПДФО, яке поступає в обласний бюджет.
Ухвалили під час чергової сесії обласні депутати і низку змін до обласних та регіональних програм. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.